Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео з великим задоволенням хочу поговорити з вами про мої парфумерні фаворити, які склали мені компанію перший місяць цього року. Він видався таким супер прохолодним, неоднозначним по емоціях, по якихось таких, як то кажуть, побутових обставинах, які нам доводилося всім разом проживати, і вони були не суперкомфортними. Погода також додавала своїх таких коригувань. І було багато, як то кажуть, ситуацій, де би можна було втратити гарний позитивний настрій, але от особисто для мене саме парфумерія була такою невеличкою точкою опори, яка допомагала мені внутрішньо тримати фокус на чомусь хорошому, що є в житті, якось не западати духом і все-таки намагатися генерувати гарний настрій в собі, дарувати його оточуючим. І сьогодні вашій увазі я розкажу, власне, про аромати, які склали мені компанію в січні і якими я фантастично насолоджувалася. Перед тим, як я почну, я попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, мені буде неймовірно приємна ваша підтримка. Тож ми починаємо. І почну з аромату, який я дуже люблю, який е, якийсь час не використовувала, можливо, тому що по-іншому себе відчувала, можливо, по то, е, через те, що е, колекцію весь час поповнювали цікаві аромати, з якими хотілося познайомитись, хотілося якось їх розносити, відчути, е, скласти свою власну е, думку про ці аромати. І моя рука потягну, потягнулася нарешті до Coco Mademoiselle версія Intense. Як це красиво! Це ті сама троянда та жасмин, ті самі фруктові ноти в серці. Це бергамот, мандарин, апельсин. Це красивенна супердоза пачулі, бобів тонка, ванілі, лабдануму. Ну як це? Також тональність мускусу представлена. Як це красиво, як це вишукано, елегантно. Для мене це такий, знаєте, стовідсоткове класичне уособлення бренду Chanel. Для зими, для от таких прохолодних місяців цей аромат фантастично звучав. І, знаєте, таке м, цікаве враження він справляв на оточуючих зараз, коли так багато красивої і, ну, своєрідної ніші, дуже багато новинок парфумерних. Всі ніби позабували такі, знаєте, класичні, можна сказати, е, аромати. І оця така приємна реакція. Вау, на тобі Coco Mademoiselle, як я люблю цей аромат, там, який він красивий. Ніби всі по-новому відкривали красу звучання цього аромату разом зі мною, тому я ще й отримала велику кількість на, е, компліментів на цей аромат. Він фантастичний, дуже класно звучав і от складав мені компанію в січні. Такими самими е, епітетами та порівняннями е, був не обділений ще один красунчик, це вже бренд Lancome, е, композиція La Vie Est Belle, версія Soleil Cristal, це красивенний кокосик, це красивенний, красивенна тональність е, ванілі, е, це така сама приємна десертність, але вона ніби трошки по- по-іншому проявлена, трошки з іншим парфумерним акцентом демонструється. Е, також в базі красиво звучить тональність пачулі, це така приємна деревинність, ну і іланг-іланг, ірис, апельсиновий цвіт, жасмин в серці, духмяно, розкішно, красивий рожевий перець на старті, мандарин з е, апельсином, теж така приємна цитрусовість, але все-таки для мене оця така лактонна округлість кокосу, яка супер класно комбінується з ваніллю, приємна квіткова духмяність, супер класний, стійкий шлейфовий аромат, неймовірно їм насолоджувалася в січні. І, знаєте, такий е, дуже приємний якусь атмосферу створював для мене цей аромат як в період святковий, так і вже в повсякденних робочих буднях теж він дуже красиво, класно проявлявся. Також нещодавно мою колекцію поповнив красунчик бренду Franck Boclet Vanille. Ух ти мій, яка це краса, яка це неймовірна глибина, насиченість, це така розкішна тональність ванілі, а вірніше абсолют ванілі. Він знаходиться в базі аромату. В серці тут така красива, пікантна, якась така, знаєте, імбирна тональність, кедр з мускусом, дуже красиво е- проявляє цей аромат, тональність карамелі, тональність квітів в серці. Теж воно таке, знаєте, е- насичено, інтенсивне, потужне, тональність лайму, грейпфруту та бергамоту на старті дарують якусь таку м, приємну цитрусову тональність, яка не дає аромату піти ну, су-, в супергустину, але тим не менш аромат такий, знаєте, ніби якесь, е, як ото е, хтось пам'ятає, наше дитинство, можливо, варили цукерки з е, Льодяники робили на сірничках, форми заливали, розтоплений цукор, і потім, ну, це такий десерт був. І от коли трошки зазіваєшся, і цей, м, оця маса такого розтопленого цукру починає підгорати і йде в якусь таку ніби гірчинку, набуває от якраз такого коричневого, глибокого бурштинового кольору. І тут для мене от оцей такий симбіоз солодкого, гіркого, якогось приємно спецієвого, дуже класний аромат. От дійсно їм насолоджувалася в січні, він фантастичний. Таким самим виявився красунчик, який нещодавно поповнив мою колекцію і був зі мною в січні. Ну, була можливість гарно його розносити. Це Chloe Eau de Parfum версія Intense. Це красивенна троянда з тональністю малини на старті, і це теж так дуже е, троянду робить такою більш свіжішою і дещо такою ще духмянішою. І красива тональність кедру та кашмирану, е, така ніби спокійна база, на якій троянда може максимально красиво розкритися. Дуже лаконічна піраміда дає можливість всім компонентам класно проявитися, класно створити оцей такий, створити оце таке загальне враження про аромат. Супер красиво, вишукано, елегантно, така, знаєте, традиційна е, троянда Chloe, але більш глибока, така якась неспішна, елегантна, ну і вона ідеально звучить в морозяні дні на прохолоду, супер класний аромат. Також дуже-дуже кайфувала від аромату, який також нещодавно поповнив мою е, колекцію. Це аромат, який я давненько хотіла, це Hermes, е, е, композиція Баренья, версія також Intense. Слухайте, як це красивенно. Це дуже така уже е, глибока, насичена, більш з деревинною, з деревинним акцентом е, композиція. Тут е, в ароматі е, компоненти використані такі, як пачулі, шкіра, дуб і гедіхом вінценосний. Тобто приємна якась квітковість, але все рівно більше аромат іде в глибину, в деревинність, оцю шкіряну тональність, дуже таке, знаєте, щільно, насичено, інтенсивно, досить шлейфово, стійко, класно, оточуючи супер, до речі, в мене позитивно реагували на цей аромат. Дуже хороша композиція, ідеально звучить в холод, ну і е, в ній також, знаєте, відчувається оцей лоск, елегантність, яку втілює сам бренд, який, ну, яким ніби наповнені всі його вироби і сама філософія та місія бренду. От в цьому ароматі відчувається. Ну і важливим таким моментом є те, що це один з таких небагатьох класичних шипрів сучасного формату, представлених в бренді, тому Це, знаєте, цей контекст додає ще більшого такої глибини, цікавості до аромату. Ну і аромат, до речі, дуже-дуже красивий. Також продовжую своє знайомство з брендом Mancera, і це відбувалося і в січні. Musky Garden з'явився в моїй колекції. І це, ну, дуже-дуже-дуже таке красиве звучання мускусу. І це дуже таке красиве поєднання як квітів, жасмину, ірису, троянди, так і лист пачулі знаходиться в серці, і це якась така зеленкуватість ніби з'являється. Стартує аромат красивою тональністю цитрусових. Разом з ними там знаходиться персик та журавлина, і це і округлість, і кислинка, і дуже незвична, як на мене, база. Зрозуміло, що там знаходиться мускус, разом з ним амбра, але там ще знаходяться ожина та малина. Також якась така кислинка, також відсил до саду, до якихось таких, знаєте, ягідних історій. І е, дуже-дуже парадоксально звучить, тому що є якась така свіжість підсилена, е, ягідна свіжість підсилена цитрусами і квіткова духмяність, яка йде от саме в мускусну та амброву глибину, і аромат, ну, дуже незвично проявляється. Мені неймовірно подобається, як він звучить, мені дуже подобається оці знайомства з брендом Mancera. Якось так я вдало е, поповнюю ароматами свою колекцію, і жоден з них поки що мене не розчарував. І Musky Garden, от теж моє таке е, відкриття січня, е, тому що от дуже незвично звучить сам аромат, і е, багато разів я його використовувала в січні, і тепер це знайомство також мене закарбується як один з парфумерних досвідів саме в січні. Ну і фіналізую е, підбірку своїх фаворитів січня ароматом бренду Rochas Tocade. Ну це, це просто якась неймовірна така ванільна е, геранієва свіжість, не свіжість, а ніжність. Зрозуміло, що окрім герані, фрезії, зелених нот, е, серце наповнене квітами, жасмином, трояндою, ірис, орхідея, магнолія, конвалія. Зрозуміло, що база – це потужна ваніль, амбра, пачулі. Якесь воно таке, знаєте, і тональність і мускусу, і кедру. Воно створює такий, знову ж таки, незвичний ефект, тому що безліч квітів, такі якісь гарячі компоненти бази, ніби їх підігрівають. Ваніль суперпотужно звучить в цьому ароматі, і воно все так грає, все таке динамічне, все таке якесь Е, ніжно, щільно, тактильне, дуже хороший теж і стійкість, і шлейф в цьому ароматі. Класно він звучить в просторі, як в прохолодному, так і в теплому, якщо заходиш з вулиці в приміщення. Дуже красивий, затишний, елегантний і такий, що не дуже часто зустрічається аромат, тому от також отримала величезну насолоду, використовуючи його в січні, в морозні такі е, снігові дні. Е, правда, склав мені таку дуже-дуже затишну компанію. Вихідні, до речі, декілька разів отут, о, до речі, так, наносила цей аромат, і тут це в нас аж третій поверх в такому а-ля мансарді, от в дереві він обшитий, і е, позаду лежить книжка, також класний аромат Tocade Rochas, ну, продовжу книжку. Е, вирішила, що я в цьому році багато буду читати, бо якось ця звичка в мене відійшла на задній план. Придбала собі дуже класну випадкову книжку, називається «Лондон. Місто тисячі облич» Едвард Резерфорд. Цього автора це серія книжок про великі міста світу. Є от Лондон, є ще Париж, Нью-Йорк. І ця книжка на тисячу сто сторінок. Уже от стільки я таку частину подолала. І от, е, говорячи про м, Tocade Rochas, було так приємно, знаєте, нанести цей аромат, вихідний день, все поробили, світло вимкнули, і ти піднімаєшся наверх, сідаєш під віконечком, береш цю книжечку. Мені тут колега подарувала декілька свічок, одна з ароматом глінтвейну, інша з ароматом котону. І коли запалюєш цю свічечку, там такий якийсь дерев'яний стержень, який горить і потріскує. Дівчата, яке це фантастичне задоволення відчувати аромат такого теплого парфуму на собі, читати улюблену книжечку, і коли м'яко потріскує поруч свічка, просто феноменальне задоволення. Ну і, власне, ось в таких умовах, в такій атмосфері пройшов мій січень з такими ароматами, з таким парфумерним досвідом. Сьогоднішні герої неймовірно красиві, всі вони доступні до розпиву. Ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом ароматів, можете написати мені туди. Я з задоволенням поділюся з вами сьогоднішніми героями, ну або ж ароматами, які привернуть вашу увагу в моїй колекції, щоб ви їх розносили, познайомилися з ними, ну і, можливо, прийняли рішення про придбання повномірного флакону. Також в описі під даним відео є посилання на мої сторінки на сайтах Шафи та Кремчик, де я займаюся розпивом ароматів, можемо поспілкуватися там на біля парфумерні теми, ну і ви можете зробити замовлення відливантів там, якщо вам зручніше.
Тому не соромтеся, звертайтесь до мене, я з великим задоволенням і спілкуюся, і ділюся своїми ароматами. Ну і я щиро сподіваюся, що сьогоднішнє відео вам сподобалось, ви приємно провели час. Якщо це так, поставте лайк йому, будь ласка, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях. Мені буде неймовірно приємна ваша підтримка. Також в коментарях обов'язково поділіться вашими парфумерними фаворитами січня, ароматами, які склали вам компанію цього не дуже простого місяця для всіх нас. Мені та глядачам каналу буде цікаво дізнатися вашу парфумерну експертизу. Ну і під фінал відео по традиції хочу побажати вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!